Я себе не почуваю, якщо навіть я вдягнула не ті буси до того плаття, мене це нервує. Я себе погано почуваю, і я можу кинути, не явитися на зустріч. І йти, йти і не явитися.
Житомирянці Нелі Єванок 76 років. Жінка каже, завжди любить гарно одягатися і має свій власний стиль.
Ці буси, якісь сумки. Я якраз ніяк не можу без цього.
Неля Іванівна говорить, щоранку вона вибирає одяг, який відповідає її емоційному стану.
Я вранці встаю, якщо у мене, я інколи не можу вдягнути, у мене не той настрій. Інколи я можу одягнути одне, навіть запізнююсь, я починаю все знімати, починаю другі цяцьки, другі туфлі, друге плаття. Мені це грає дуже велику роль. Я пішла купувати продукти, я купила собі туфлі або сумку. Бо тому що в мене такої тільки не хватало. Ну, з одної сторони, мене жінки не розуміють. І зараз мене коли зустріють, Неля, чому ти 10 разів на день передягаєшся? Я говорю, у мене одна фігура і одна шия, я не можу нічого зробити. Я не можу вдягнути зразу все те, що я хочу.
Неля Єванок шиє, вишиває, в'яже з 12 років.
Не завжди ще з дитинства одежа відлічалася навіть від моїх сестер. Я щось перерізала, щось відрізала, щось дорізала, щось в'язала.
Жінка каже, найбільше любить в'язати гачком. У 30 років вона почала в'язати покривала, штори, накидки.
Коли я починала в'язати гачком, у нас в Житомирі, крім воротничків, салфеток і скатертів, нічого абсолютно не було. Були рідко, кого можна, дуже рідко побачити було в'язану кофточку крючком. Дочка сказала: мама, хватить тобі ці покривала і штори в'язати гачком, зв'яжи мені хоч що-небудь. І я першу роботу виконала одежу. Це дочки кардіган в'язала. Вона така горда була.
Неля Єванок за освітою вчителька. Понад 10 років в одній з житомирських шкіл вона викладала математику. Жінка розповіла, що то були важкі 90-ті роки, і вчителі не мали змогу гарно одягатися.
Мене здивували мій колектив. Людина приходить кожен день в клас в одному і тому ж самому. Просто стандартні радянські костюми, плаття. Притом не все відповідало, одежа відповідала статусу вчителя. Це не тільки якісь там фривольності можуть бути одежі. Ні, це повинна бути строга одежа, але вона повинна бути оригінальна і цікава. Ну, для мене це не було проблема. Мені кусок тканини до ранку в мене шилося плаття і юбка. А кожен тиждень В нові речі. Діти люблять нове, діти люблять цікаве, нестандартне.
Неля Іванівна говорить, саме робота у школі підштовхнула її до створення оригінального одягу. Вона не тільки шиє та в'яже сукні, а й робить до них намиста і сумки.
Була б я не в сім'ї вчителя, а родилась в цей час, я вибрала би, напевне, професію дизайн.
Жінка розповіла, після важкої життєвої ситуації у 2004 році вона змінила посаду вчительки математики та почала викладати трудове навчання, вчила дітей рукоділлю і вела гурток. Роботи учнів, які удосконалювали свої навички у гуртку, на міських олімпіадах отримували призові місця.
Я мала діло з дітками, вони ж не можуть виконувати дуже важкі, серйозні роботи, а вони хочуть бабушки, мамі щось приготувати, щось зв'язати, щось пошити. І ми робили. Мені треба було думати, як на простому, з самих простих ниток щось зробити оригінальне і цікаво. Ми цілий квадрат дамо на плече. Цілий квадрат. Я візьму зараз тобі малюнок і замалюю.
Понад 7 років Неля Єванок в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича веде гурток «Чарівний гачок», вчить жінок шити, вишивати та в'язати. Неля Іванівна говорить, жінка у будь-якому віці повинна за собою доглядати, мати свій світогляд і займатися собою, особливо після 60 та 70 років.
Вона настільки яскрава, настільки вона зворушлива, настільки вона добра, що я вам не можу навіть і передати. Різне трапляється в житті, і зараз наш складний час, нам дуже треба себе якось опанувати, тому що оці тривоги, оці наші нерви, наші люди, які ми втрачаємо, це все сказується на нашому і здоров'ї, на нашому менталітеті, на всьому. І Неля Івановна саме своїм чарівним гачком надає нам наснагу до життя.
Коло мене держаться дівчата, я кожен раз приношу нову ідею. Я на них впливаю в кращу сторону, тому що я сама дивлюся, вони міняються. Великою каструлею на кухні немає смисла стати. Я дуже заразна. Жінки коло мене вмиваються, хочуть нові сумки. У мене одна подруга сказала: Нелі Іванівна, мені 70 років, мене вкрали пенсію. Ну я пішла, позичила гроші, пішла, купила нитки, бо я хочу такий жакет, як у вас.
Неля Іванівна каже, постійно у пошуках нових моделей одягу.
Після смерті чоловіка у мене появився страх, якого ніколи не було в житті. Смерть батьків, чоловіка, все разом, і мене поче страху. Коли я починаю щось придумувати, а я не в'яжу по журналах. Я просто беру нитки і щось роблю. Я не кажу, що я гарно вдягаюся. Я щось придумаю, розумієте, мені так легше жити.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.